Привіт, мене звати Альона і це ваша карта дня з порадою на сьогодні. Тож подивимось, що радять нам карти. Страшний суд. Це непроста карта. І вона не про страх чи кінець. Це про пробудження, усвідомлення, вихід на новий рівень. Цей аркан нам говорить: прокидайся, настав момент почати діяти по-новому. Можливо, сьогодні ви отримуєте важливе повідомлення, можливо, якийсь знак, або зустрінете людину, яка допоможе вам побачити істину. Це день, коли душа згадує свою справжню мету. Це також карта відпущення минулого. І нарешті прийшов час сказати собі: я більше не та, чи я більше не той, ким була вчора. Я виростаю. Яку ж пораду дає нам ця карта? А вона нам говорить, що потрібно прислухатись до внутрішнього голосу, що потрібно зробити сьогодні щось, що давно відкладали. Пробачити, покинути старе і нарешті сказати так новому. Це дуже потужна карта. Якщо вона прийшла до вас, то це не випадково, і ваша душа вже готова перейти на новий рівень. На цьому все. Дякую за час, який ви приділили цьому відео. Ставте лайк, пишіть коментар та підпишіться. Бережіть себе.